Дар'я Ковалева розповідає, вісім років має сімейний бізнес – кав'ярню на одному з миколаївських ринків. Її підприємство належить до третьої групи оподаткування. За дві тисячі двадцять третій рік заплатила вісім тисяч триста гривень податків. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого – дев'ять з половиною тисяч. Жінка каже, цього року додатково до п'яти відсотків податку з обігу почне платити один відсоток військового збору.
І скільки він буде в грошах, я не знаю, тому що постійно збільшується ціна закупки. Ми намагаємося тримати ціну для наших клієнтів сталою, бо розуміємо дуже важкий стан фінансовий всіх навколо. І це за рахунок нашого прибутку. Видатки змінюються весь час, змінюється оплата за електрику, оскільки ми платимо як промисловість, змінюється оренда, змінюється е, вартість товару.
Керівниця Миколаївського осередку руху «Сейв ФОП» Еліна Кошелєва каже, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року фізичні особи-підприємці сплачували єдиний соціальний внесок за бажанням. Тепер це обов'язково.
Крім того, з'явилось нове оподаткування, верніше, воно не з'явилось, воно було, але воно в рази збільшилося. Підприємці першої, другої та четвертої групи мають сплачувати воєнний військовий збор десять процентів. А раніше було набагато менше. Це десь для другої групи ФОПів вісімсот гривень. І так в сумі, якщо це все взяти, то це велика сума для малого бізнесу.
Власник меблевої фабрики Валентин Більський каже, сума сплачених його підприємством податків за дві тисячі двадцять четвертий рік близько мільйона чотирьохсот тисяч гривень. Цього року військовий збір для фабрики зріс з півтора до п'яти відсотків.
Ми змушені приймати рішення або піднімати ціни, або е, віддавати частку прибутку свого для того, щоб конкурувати. Але наші постачальники вже прийняли остаточне рішення і нам повідомили, що вхідні ціни на матеріали, комплектуючі, піднімаються від п'яти до семи відсотків, тому що більшість із них працюють через фізичних осіб-підприємців, а їх це торкнулося напряму.
Водночас, каже Бєльський, підприємство може регулювати суми сплачуваних податків.
Наприклад, залишаючи гроші в обігу, купуючи основні засоби виробництва. Наприклад, ми були змушені придбати генератори, це немала сума, порядка сімсот тисяч гривень ми вклали. Наприклад, додаткове обладнання. Таким чином ми не виводимо гроші як свій особистий дохід, і не таким чином не облагаються податком на дохід, на прибуток, і зберігається П Д В.
Але е, неможливо постійно займатися збільшенням виробничих ресурсів.
Кандидат економічних наук Олексій Мірошниченко говорить, причини підвищення податків зрозумілі – війна, знищені підприємства, недостатні відрахування до бюджету. Але, на думку економіста, це не призведе до зростання бюджетних доходів. Зокрема тому, що частина підприємців можуть перейти у тінь, а також новий податковий тягар виллється у підвищення цін.
Планується додаткове надходження бюджетів від підвищення цих податкових ставок, в першу чергу військового збору, сто сорок, порядка ста сорока мільярдів додаткових надходжень. Але є проблема в тому, що за рахунок того, що будуть і інфляційні процеси, то реальні та грошова маса і от витрати, на, на, в тому числі, в першу чергу, на оборону, вони не, підні, не, не зростуть. Бо піднімуться ціни, і ми не зможемо забезпечити якісне зростання можливостей цих.
У Державній податковій службі у Миколаївській області повідомили, що дві тисячі двадцять четвертого року в області зареєстрували сім тисяч чотириста дев'яносто сім фізичних осіб-підприємців, припинили діяльність шість тисяч сто дев'ять ФОПів. Станом на початок січня на Миколаївщині сплачують податки п'ятдесят три тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять фізичних осіб-підприємців. Федір Бондар, Юрій Руденко, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.